Так, це є Говерла і Петрос. Зараз приближу. От Петрос справа. Оце він. З боку Говерла. От віддалю. От пішла панорамка. Ото є гора Хом'як. Колись підемо на неї. От. Це частина села, вона починається Поляниця. А ото є Близниця отам. Я думаю, що це Близниця. Де ми були. Напевно. О, сюди на витяг. І вниз. Ось така красота. Сонечко, Говерла і Петрос. От вони.